Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І Міненерго закликало готуватися до важкої зими. Давайте подивимося, наскільки це серйозно. Ви пам'ятаєте, ми коли робили розклад на минулу зиму, то все було більш-менш, правда? Ніяких блекаутів, нічого такого. А тепер, зараз ми будемо дивитися тепер. І так, в якому стані, чому попереджає Міненерго готуватися до важкої зими? Наскільки? Є якась в них інсайдна інформація. Дивіться, таємно, таємно, диявол. Тобто тут вже є якісь інсайди. Угу. Що наша енергетика дійсно послабшала. За цей рік послабшала. Ще цей рік вона якось витримала. І дійсно на наступний рік немає ресурсу, щоб її підтримати. Дивіться, дуже погані карти. Дійсно випали погані карти цей раз. Можливо, до літа щось зміниться, але я маю на увазі до осені, до зими, можливо, щось зміниться. Але наразі йде велика блокада фінансування енергопостачання. Тобто не, не хватає в нас. Дивіться, Запорізька у нас відійшла. Зараз я забула, яку розбомбили, розумієте, і чи одну. Ось. Тому ось тут дійсно прикрий стан. Дійсно, я це бачу. Тут і диявол випав, карти дуже погані випали, скажу відверто. Відверто скажу, немає фінансування, немає можливостей відремонтувати. І нестача, дійсно нестача енергії. Палива, енергії, скажімо так. І так, якою буде зима? Ну, під загрозою, що навіть якщо щось і буде, розкрадеться, щоб ви розуміли. Наскільки приховається. Навіть не просто так, вкрадеться, приховається. Тут бабка надвоє знов вгадала. І ем, якщо у нас влада не поміняється, якщо у нас ситуація не зміниться, то буде не, не дуже весело, скажімо так. Хоча, ви бачите, дві, дві десяточки вийшли. Тобто, можуть вкрасти в нас перемогу і можуть вкрасти в нас ресурси. Е, злодійство, так? Е, воно, е, скажімо так, З дво- з двох сторін ось воно йде до цього. Все йде до цього. Все йде до цього. Що і ресурсу не буде, і перемоги не буде. Якось так. Що буде влада робити? Теперішня влада. Чи буде теперішня влада щось для цього робити? Я маю на увазі якось вирішувати. Ні, тут особисті гроші. Особисті гроші, як завжди. Закликати будуть до чогось. Але, ви знаєте, коли в кінці вежа випадає, нічого доброго. Нічого не буде робити влада. Вже по, по смерті це йде, і е, їхні... Ем, тут все впирається в гроші. Гроші, які ем, засасує, ем, скажімо так, їхні кармани, їхні офшори і тому подібне. Я тут не бачу, тут навпаки. Тут навпаки. Скажімо так, е, такими темпами, ось ці карти говорять, влада може не втримати свої позиції. Це говорить про те, що влада може впасти. Українська влада може впасти. А ну, я зараз перепитаю. Україна чи українська влада, що впаде? Ось що тут показує, падає. Україна, Україна, скоріше за все, ні. Українська влада може впасти. До, до сезону зими вона може впасти. Якось так. Україну буде, в Україні буде підтримка, це я бачу. Ось, але влада, влада, влада може впасти. Влада може розвалитися. Ну що ж, побачимо. До зими побачимо. Не так далеко. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, за вашу підтримку. Бережіть себе, мої любі. Слава нашим Збройним силам і разом до перемоги. Все буде Україна!